Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей. Він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. І всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «До грішної людини зайшов у гостину». Встав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо історію про Закхея, начальника митників, який не побоявся осмішитися, виліз на дерево. Нещодавно, здається, в якусь неділю було ось це читання, і ми детально розбирали це Євангеліє. Сьогодні повторювати всього сенсу немає. Хто би хотів, то може подивитися те попереднє відео, прогортати собі у списку відтворення проповіді на Ютубі, або на Фейсбуці, або на сайті Кредо. Ну, словом, можливостей є багато. Якщо в когось є бажання, то, будь ласка, запрошую. Натомість зараз лише скажу про те, що цей чоловік, вилізши на дерево, дав себе висміяти. Тому що навіть якщо хтось вилазить на дерево, то яка це може бути причина? Ну, скажімо, хтось лізе по якийсь там фрукт, бо потрібно на дереві там щось зібрати, збити, потрусити.
Або дітки бавляться собі. Але коли посеред міста і ще й проходить величезний натовп, і тут вилазить чоловік, начальник, поважна людина, яка керує багатьма людьми, ці люди пов'язані з збиранням податків, данини. Ну, це означає, що це людина в статусі. І тут така людина дає себе висміяти, це дуже дивно виглядає. Але подивімося ще на таку справу, що кожна людина, особливо та людина, яка досягла якогось там успіху, в тому числі фінансового, надходить такий момент, коли ця людина розуміє, що це ще не все. Що гроші – це добре, коли вони є. Але людина розуміє, що не можна всіх питань вирішити грішми. Що можна мати майно, можна мати статус. Але всередині залишаються питання, які людина хоче вирішити. Людина розуміє, що вона не може насититися тільки статусом, тим, що вона начальник, не може насититися грішми, які вона має. Це ще не все. І тут можна, напевно, почути, як там я нещодавно на тему хабарів говорив, не знаю, чи я не чітко сказав, чи нерішуче висловився, ну, здається, це було, ну, мені так здається, але люди пишуть, а як давати хабарі, коли грошей немає? Ну, я не знаю, як відповідати на такі коментарі, адже я казав, що хабарі давати не потрібно. Ось, але, ну, напевно, люди по-різному чують або по-різному сприймають, не знаю. Так от, так само багато людей можуть закинути мені і сказати, що га, добре казати, що гроші не головне тоді, коли грошей багато. Немає такого поняття, як багато грошей. Тому що коли людина досягає якогось статусу, досягає якогось рівня, коли вона виходить на рівень з кимось, то вона поверх себе знаходить людей, які мають в рази більше. А коли вона знову досягає, вона розуміє, що є люди, які мають ще більше. І так можна в цю чехарду гратися до кінця свого життя і ніколи до кінця не доскакати. Тому що в результаті людина все-таки зрозуміє, що гроші – це не все. Так що, якби хтось мені хотів закинути, що добре так казати, коли немає грошей, ну, мені краще цього не кажіть, того що, в принципі, річ, якою я займаюся, це справа, яка стоїть на Божому провидінні, на доброті наших читачів, підписників, глядачів, тому що, ну, місяць прожили, в принципі, і добре. Так що це точно історія не про мене. Ну, це так чисто до слова, щоб порозкладати крапки над «і». Але повернімося до цього чоловіка. І він доходить до того моменту, до якого повинен дійти абсолютно кожен. Гроші – це не все. Коли вони є, це добре. Це менше нервів, це більше можливостей.
Але це не все. І горе тій людині, яка починає жити заради грошей. Тоді людина нічого насправді не може зробити, того що вона багато чого би хотіла, багато про що мріє, але не може, тому що ось цей тиск грошей, тиск заробітку змушує її робити якісь неправильні речі, жити не своє життя, а проживати життя замість цих грошей. Але це, напевно, дуже велика і дуже складна тема. І Закхей ризикує, вилазить на дерево, його висміюють, але він зустрічається з Ісусом. Щось за щось. Висміювання, так вони є, але він зустрічається з Ісусом. Ісус до нього звертається по імені. Закхей починає каятися. І тут одна така невеличка пауза. Я би хотів, щоб ми роздивилися цю ситуацію, як дуже часто, особливо зараз, є ось ця мода, я не знаю, це вже воно накручується просто як лавина, знаєте, за кожним мотком все більше і більше снігу намотується, і все менше і менше ясності, як це зупинити цю лавину. Так от, зараз з'являється якась така мода, незрозуміла, нелогічна і точно не біблійна, не Божа, що от потрібно на кожен гріх мовчати, потрібно кожного грішника приймати. Дорогі гріхоприймальники, на секундочку зверніть увагу, ну хоча б ось на цей текст, ну на якийсь інший, але ну хоча б на цей. Чи Ісус приймає грішника? Приймає. Ісуса не взлюбили через це? Саме так. Але грішник перестає бути грішником. І тут мова не так про те, що Ісус приймає грішника, як про те, що цей грішник колишній грішник. Отут вся різниця. Він кається, він каже, якщо я завинив, віддам вчетверо. Якщо я щось зробив, то виправлюсь. Розумієте, тут не говориться про те, що Ісус прийшов до грішника, і вони кажуть, о, як добре він прийшов до грішника, і від сьогодні гріх перестає бути гріхом. Ні, стоп, мова абсолютно не про це. Мова про зовсім інше, про те, що цей чоловік, так, він має характеристику грішника, про нього кажуть як про грішника. Але в цей момент, коли він каже, віддам кому завинив четверо, коли Ісус йому каже, сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Це не тому, що тепер гріх перестає бути гріхом, і ми тепер тішимося і кажемо, що там кожного потрібно приймати, що потрібно зрозуміти. Ні, це означає, що цей чоловік змінює своє серце і змінює свою поведінку. Ось в чому величезна різниця. Тому, дорогі друзі, коли ви почуєте ось ці Думки, від яких шкіру збирає на спині, насправді, що там потрібно зрозуміти кожного грішника, потрібно. Але для того, щоб грішника витягнути з гріха, а не для того, щоб грішнику сказати, що, знаєш, саме головне – це твоє добре самопочуття. Щоб ти ні про що собі не парився, ні про що не переживав, щоб ти часом не подумав, можливо, ти якось не так живеш, можливо, те, що в тебе там, ну, умовно кажучи, ніж в ребрі стерчить, то це воно так має бути. Ми тебе приймаємо з цим ножем. Замість того, щоб надати першу допомогу цьому потерпілому і сказати, що слухай, зараз ми привеземо тебе в лікарню, з тебе цей сторонній предмет, ніж, наприклад, там витягнемо, кров зупинимо, надамо тобі всю необхідну допомогу, будь ласка, не переживай, все буде добре. Але це не переживай не означає, що, знаєш, ходи так із цим ножем. Але сьогодні дуже часто, говорячи про гріх, про грішника, мається на увазі саме це. Ну, в тебе там якийсь осколок, ну, не переживай, все добре, ми тебе таким приймаємо. Ти собі далі ходи, скрапуй кров'ю, помирай, звісно. Ну, ти помреш, це не проблема. Головне, щоб ми тобі не сказали, що в тебе є проблема. Бо грішника треба приймати. І дуже часто саме так це сприймається. І це перевертання з ніг на голову і здорового глузду, і євангельського посилу. Так що, я думаю, ви зрозуміли. Наступна річ, про яку я сьогодні обов'язково хотів би сказати, це те, що ми почули сьогодні також в перше читання. Я про це казав вчора, позавчора, здається. Дозвольте сьогодні ще раз повторю, що коли ми читаємо, коли ви дивитеся проповідь в записі, тобто не дивитеся на літургії, а дивитеся саме роликом, записаним пізніше, то або подивіться літургію, або зайдіть за посиланням під відео і прочитайте читання, прочитайте псалом, прочитайте Євангеліє, там є лінки на тексти. Так, треба буде прочитати. Так, в проповідь всього вкласти неможливо, тому що цих фрагментів, цих різних аспектів і в читаннях, і в Євангелії, і в псалмі, їх є дуже-дуже багато. Можна проповідь сказати також і на тему, наприклад, префації або молитви на початку літургії. Так що, ну, насправді, цього всього є надзвичайно багато. Так що запрошую і заохочую. І сьогодні ми чуємо в першому читанні слова з книги Откровення, Апокаліпсису, найстрашніша книга Святого Писання, яка розповідає про останні часи. Але сьогодні слова, які ми там чуємо, є максимально радикальними, як лише може бути. Я їх зацитую.
Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був або холодним, або гарячим, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я ось-ось вивергну тебе з моїх уст. І ось це «вивергну» можна почитати, багато хто з вас вже знає, що новий заповіт був записаний грецькою мовою, можна знаходити словники старогрецької мови, можна знаходити відносники до конкретних слів і перекладати, дивитися, як ж там було написано. Так от, в оригіналі написано не вивергну, а виблюю тебе з моїх уст, що ти ні гарячий, ні холодний. І що тут саме мається на увазі? Ну, от саме те, про що ми сьогодні чуємо про цього Закхея. Закхей був холодним, а став гарячим. Він не залишився, що от я не знаю, а це як подивитися, а як з якого боку підійти, а це ще як подумати, а знаєте, ну я би хотів бути з Ісусом, але гріха залишити ніяк не хочу, і так і ні туди, і ні сюди, і ні вашим, і ні нашим. Ні, він зробив рішення. Він відвертається від грішної поведінки. І що відбувається найгірше, коли людина намагається зробити і одне, і інше. <clears throat> І нібито вибираю Бога, але вибираю гріх. Нібито хочу жити по-божому, але одночасно не хочу відмовлятися від грішної поведінки, того, що вона там або вигідна, або приємна, або вже за звичкою, або ще якась інша прендибачка. Цих прендибачок є дуже багато. І ось тут проблема. Потрібно вирішити, що ти хочеш насправді. Не може бути літеплим. Так само, як дуже багато продуктів, які можна їсти гарячими, вони смачні, коли гарячі. Можна їсти холодними, теж як варіант. Але коли таке, ну, ні тепле, ні холодне, липне, ну, то насправді <laughs> це буває банально несмачно. Ну і отут саме використовується це порівняння. Ще так наостанок хотів би вам поділитися таким спостереженням. Можливо, хтось з вас дивиться такого блогера, Гордієнко його прізвище, його канал «Загін кіноманів». І він випустив ролик про серіали, які були в 2000-х, 2010-х роках в Україні. Російські серіали. І про ті речі, які він розповідав, я не дуже так добре знав саме ті фільми. Я їх взагалі не знав, я конкретно тих фільмів не дивився. Був один такий момент, коли їхав десь в автобусі, не пам'ятаю, з Хмельницького до Вінниці чи якось так.
І там в тому автобусі крутили якихось тих кадетів. Я не міг зрозуміти, як люди можуть таке дивитися. Чому? Ну, мені не було це ні смішно, ні цікаво. Я собі там мав навушники, слухав, щось там собі слухав. Але це для мене було великим здивуванням, тому що там, ну, були жарти на тему там України і багато яких інших речей, і це було банально неприємно. Але що цікаво, що, напевно, повага цьому Віталіку, що він робить такі відео, що він звертає на це увагу, тому що ми в якийсь момент забуваємося, через що ті речі, які є, вони є. Через що відбувається така велика проблема з головами, мізками дуже багатьох людей. Через що люди дали себе обманути? Через що це ставалося взагалі? Якби ти був або гарячий, або холодний. Нехай ці слова з нами залишаться, щоб ми розуміли, що не можна і вашим, і нашим, потрібно вирішитися. Амінь.